І ми думаємо, що метод вибірки буде цілеспрямований, бо ми знаємо, де шукати тих людей і хто може за них знати. Більше в нас ніч такого не приходило. Ну, труднощі, бо ми взагалі, ну, ми не стикалися з бездомністю, і ми не знаємо, як з ним, з ними працювати і, і до кого звертатися взагалі.
Більше сільська територія, тобто це більше сільська територія, і тут ну, практично один за одного знає, і, і знайти таких людей ну, практично неможливо.
Так, в сільській те- Ну, я думаю, що навіть якщо в хоспіси звертатися по, щоб дали там, наприклад, якийсь список бездомності, ну, люди, які залишились взагалі без будинку, е, теж, напевно, треба звертати увагу, які є, на, напевно, на безоплатній основі, бо платники мають дітей, а, а такі люди, які залишились, напевно, за кошти держави повинні фінансуватися.
Та й навіть ті, що в хоспісі, вони не є бездомні, вони просто одинокі, щоб самі не проживали, вони є на утриманні, там частково
На утриманні.
Так.
Паліатив, то паліатив.
пенсія, частково держави.
Вони не є бездомні, так.
А та, вони не є, вони не рахуються як бездомні.
Добре, а в мене питання до вашої групи і взагалі до всіх відкрите питання.
В наших громадах таких людей практично
Ну,
Ага.
нема.
нема, так.
Якщо якщо людина втратила дім під час війни, впала ракета, наприклад, і зруйнувала. Я знаю конкретно дев'ять людей зі Славянська, в яких немає зараз де повертатися, їхні будинки зруйновані. Вони є бездомні чи ні? Вони винаймають житло в Дрогобичі, де я живу, так? Вони є бездомні чи ні?
Ні.
Так чи ні?
Ні, я...
Ні.
Ні.
А, а хто може, а хто може підтвердити, що це житло є зруйноване?
Власника Якщо вони зробили фотографії, зареєструвалися в Дії, то вони є бездомні, бо тому що є така послуга, як надання притулку бездомним, соціальний стандарт у нас послуг, то якщо навіть тепер має бути <clears throat> новий проект, запускає Національна сервісна служба з Міністерством соціальної політики, може ви чули, в Трускавці на основі санаторію «Батьківщина» чотири види послуг надають.
Вони не є власниками житла, а вони є.
Так? І от та послуга якраз надання притулку бездомним, що є той стандарт написаний, вимагає, щоб в людини було зафіксовано фотографії, так, що зруйнований будинок, і вони зареєструвалися в ЄДІ, і вони в єдиному тому реєстрі.
Зруйноване житло?
Якщо вони там є, то вони вважаються відповідно бездомними.
Дуже дякую.
Але то суто під час тої конфлікту військового, а бездомні без війни, то...
Дякую, Юліана. Але ми якраз зараз проводимо тренінг в час військового конфлікту. І це питання було спеціально
Ну так.
Людина мати довідку, що
задано. І то, що ви просто не, не помітили, але люди, які втратили житло, вони ж є бездомні фактично.
Так, так.
Вони не мають куди вернутися, розумієте?
Так.
То, що вони зараз винаймають житло, так, вони його винаймають. Вони не живуть на вулиці, але свого будинку вони не мають. І вони сьогодні живуть тут, а завтра вони поїхали туди, і вони фактично не мають куди притулитися, поки по них не, не подбає держава, не надасть якесь житло, або надасть кошти на відновлення житла. У мене був випадок на останньому тренінгу, ми спеціально в групу включили трьох людей В П О. Одна жінка з Миколаєва, друга була з Ірпеня, а третя десь з Харківщини, я точно не пам'ятаю. Ну то, власне, з Ірпеня жінка розповідала, що у них там були дуже сильні військові дії, то в Ірпені. Їхній будинок був повністю обстріляний і не було жодної шибки.
І е, ну, там деякі, деякі були локальні пожежі. Вона каже, що держава зараз тільки дала їм гроші на відновлення е, шкла, тобто закупила шклопакети, а вже навіть на відкоси ти мусиш робити за свій кошт, і ну, там всередині ремонт як ти мусиш робити за свій кошт. То, що наразі їм пов- і вона каже, вони не можуть повернутися додому, тому що там немає житлових умов, вона має маму, яка є інвалід, і от вони так двоє живуть в Дрогобичі в гуртожитку. А в Дрогобичі їм зробили, відремонтували житло. От така от ситуація. Але я вам дуже дякую, що ви поділилися, що працювала ця група.
А можна я